В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми чуємо сьогоднішнє Боже Слово, це Євангелія від Луки, про двох учнів Ісуса, які йдуть з Єрусалиму і собі в своїй голові думають, своє думають. І от перша річ, яка кидається нам в очі, як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступили, і вони його не пізнали. Як так? З чоловіком ходили 3 роки, і вони його не пізнали. То деколи з першого погляду ти запам'ятовуєш обличчя, і ти вже знаєш, о, я десь ту людину бачив, я десь бачив її. А тут 3 роки ходили, і вони його не пізнали. Дивина. Дивина. Але ця дивина не є якась дитяча дивина. Ця дивина пов'язана з тим, що коли Ісус воскрес, і ми потім це бачимо, наприклад, коли Він Марії Магдалині з'являється, вона також його чомусь зразу не пізнала. Потім, як Він був на березі, учні ловили рибу, і тоді вони чомусь його не пізнали. Багато раз вони його не пізнавали. Це пов'язано з тим, що коли Він воскрес, то це не є таке воскресіння, як воскресіння Лазаря. Лазар воскрес і помер знову. А це воскресіння переміни тіла. Це тіло вже не отаке тіло. Воно інакше. Яке? Не скажу вам. Не скажу, бо не доторкався до нього, не можу сказати як. Але знаємо, що перемінене. Це тіло вже не вмирає. Це тіло, воно вже не потребує там їсти, спати чи ще щось такого. Його нічого вже не бентежить. Це тіло може проходити навіть крізь двері. То найперше пройшло взагалі через гробницю. Ну, бо в гробі було. Через гробницю пройшло. А потім, як були замкнені двері, то пізніше будемо читати в неділю. І Ісус пройшов через ці двері тілом. Тобто це тіло, воно вже удухотворене тіло. Воно одночасно тіло, не дух, тіло, тобто воно можна до нього доторкнутися, бо ж учні доторкались, Ісус їв. Але це тіло інакше. Настільки інакше, що зразу з першого разу такої не впізнаєш. І тому учні не впізнали його. Не впізнали, бо тіло перемінене було. Це раз. А друге, вони настільки загрузли у своїх роздумах, що вони навіть до кінця й не звернули увагу. Не звернули увагу, а хто то йде біля них. Але якщо б тільки цей фактор був, ну то вже як запрошували додому, то точно мусили в очі дивитись. Але й тоді не пізнали.
Коли ти можеш бути загрузлий в своїх думках, загрузлий в своїх планах, загрузлий в своїх проблемах, в своїх гріхах, в своїх минулому просто загрузлий, або живеш далеко майбутнім, не живеш теперішнім, тепер зараз. Ти можеш пропустити не тільки людину, яка близька тобі, і людину можеш пропустити, але Бога можеш пропустити, який підходить до тебе і хоче поговорити з тобою, який хоче розпитати тебе щось, який хоче, би ти щось розказав. Дивіться, Ісус то ж Бог, і Він добре знає, що вони думають. І добре знає, що в них в серці робиться. Але Він їх зараз не рубає. Не рубає. Він їх каже, а що то ви йдете такі засмучені? Розкажіть мені, поділіться зі мною. Тому наш Бог дуже тішиться, коли ти розказуєш йому те, що в тебе є на серці. Чи смуток, чи радість, чи успіх, чи невдача, чи коли ти сильний, чи коли безсильний. Розкажи це йому. Розказуй. І от він каже, то що там сталося? І вони кажуть, та ти хіба один, який не знає, що тут сталося. Вони дивуються, як таке можна не знати? Всі знають. А що? І він далі, по-людському, скажімо, грає кіно Ісус. А що таке сталося? А що ж то? Ти не хочеш розказувати йому, а Ісус далі підходить до тебе, далі шукає способів, щоб ти відкрився нарешті йому. І вони, ну добре, розкажемо тобі, хай буде. Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом і словом перед Богом. І тут, перше, вони кажуть, могутній пророк. 3 роки проходили з Ісусом. 3 роки, навіть трохи більше. І вони не зрозуміли, що він не пророк. Він не пророк. Він мінімум Месія, мінімум. А він є Господь і Бог. І вони не зрозуміли. І 3 роки ходили. І ти 3 роки можеш ходити до церкви, ти можеш 3 роки вивчати Слово Боже, в тому числі 3 роки молитись, а може й більше, ніж 3 роки. І далі вважати Його пророком. Далі цього Ісуса не бачити як Бога, не сприймати як Бога, не звертатись до Нього як Бога. Ну, мій там є якийсь друг, який має вплив, і от він так само, мій друг, який має якийсь вплив. Але він не тільки має вплив на твоє життя, взагалі твоє життя є в його руці. Взагалі твоє життя є в його руці.
І Ісус тут ще їх знову ж таки не рубає. Він сприймає, розуміє. Вони неправильно його бачать, але розказуй, розказуй, далі розказуй. А що ще? А що ще? Розкажіть. І тоді вони кажуть, та він був могутній ділом і словом перед Богом. А от таке могутній ділом і словом перед Богом, знаєте, про кого таке говорили? Святе Письмо говорить так. Про Мойсея. Про Мойсея. Тобто вони кладуть цього пророка на рівні з Мойсеєм. Ну, більший, він найбільший з усіх пророків. Ну, але пророк далі. Далі пророк. Ісус каже, ну добре, а ще що? І наші первосвященники і князі видали його на засуд смертельно розп'яли. Добре, а ще що? Розказуйте далі, учні. І вони кажуть, а ми сподівалися, що він той, хто визволить Ізраїль. Ми сподівалися, ми мали на нього плани. Я маю на Бога плани. Бог має виконати мої плани. Отак в них було. Я мав на Бога плани, і Бог не виконав мої плани. І той Бог мене розчарував. Бог мене розчарував. Насправді Бог не розчаровує, тому що Він не йде згідно твоїх планів. Він йде і робить все згідно своїх планів. Тому це не Бог тебе розчаровує, це ти розчаровуєшся насправді в тому Бозі. Але навіть не в тому Бозі, а в баченні Бога, якому ти маєш. Сам зробив собі бачення, сам собі намалював Бога і сам взяв в ньому розчарувався. От яка наша людська історія. І що Ісус? <clears throat> А що ще далі? А до того ж усього на третій день, ось як це сталося, де хтось там йшов, жінки щось казали, але ми їм не віримо. Ісус слухає все це, не перебиває, не каже, ну скільки я вже маю вас терпіти, ви мене вже дістали всі. Не говорить Він так, не говорить. Він слухає, розказує, розказує все, що в тебе на серці, виливай, неправильно ти мене сприймаєш, але нічого, говори це все мені, говори, виявляй переді мною. І аж тоді, коли вони виговорились, сказали все, що в них було на серці, тоді Бог сказав: о, нерозумні і повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Не думаю, що він тут з агресією до них це говорив.
Хіба не треба було Христові таке страждати, так увійти в свою славу? І, почавши від Мойсея пророків, почав вияснювати їм Писання. І коли він пояснює їм це Писання, то самі учні пізніше скажуть: чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? Щоб ти правильно розумів Бога, і щоб не сталося якось так, що ти розчарувався в тому, що Він робить чи не робить в твоєму житті, то тобі треба знати, який це є Бог. А знати ти його можеш через Писання. Але більше того, ти можеш читати Писання, ти можеш читати Слово Боже, і воно може тебе не торкати. Не торкати! Тому має бути не просто читання цього Слова Божого, а має бути читання, щоб горіло моє серце, як отут кажуть ці учні. Я читаю, і моє серце має горіти. Це слово має входити в моє серце. А як воно має входити? Що маю рвати листки і їсти їх? Ні, не маю рвати. Маю молитись до Духа Божого. Духу Святий, ти той, який можеш це слово взяти і вкласти мені в серце. Запалити моє серце. Тому зроби так. Ти молишся до цього Духа Святого і паралельно береш і читаєш Слово Боже, вивчаєш це Слово Боже. І тоді в тебе формується правдивий образ Бога. Але це ще не кінець. Бо навіть коли він їм вияснював Писання, і навіть коли запалював їхнє серце через це Писання, вони ще його не пізнали. Вони далі не розуміли, хто це йде. І тоді, коли Ісус сів за стіл з ними, взяв хліб, благословив, переломив його і дав їм, тоді відкрились їхні очі. І ми знаємо, що це взяв хліб, благословив і переломив, то це не тільки взяв хліб і ножем порізав, маслом намастив. Не про то йде мова. Йде мова про Євхаристію. Йде мова про Тайну вечерю. Вони ж були на цій Тайній вечері. І вони чули ж, як і бачили, що робить Ісус. І тут те саме Він повторює. І аж тут цей Бог для них став не далекий, а цей Бог став для них живий, близький. Тому ти не маєш зупинятись на півдорозі чи на третині дорозі. Ти не маєш тільки брати і відкривати Святе Письмо, щоб дізнатися, який цей Бог. Ти не маєш тільки брати і просити Бога цим словом переміни моє серце, Боже. А ти маєш ще далі йти. Ти маєш з'єднатися з цим Богом через Пресвяту Євхаристію. Тому ми, хто замітив, сьогодні і в ці дні співаємо замість Святий Боже, Святий Кріпкий. Що ми співаємо?
Вийшов Христа, хрестились, Христа зодягнулись. Ми, які в Христа хрестилися, занурились, хрещення – це занурення. Ми, які занурились в цього Христа, то ми маємо в нього одягнутись. Тобто, я маю повністю з ним з'єднатись. Він одягаюся, бачите, одягнувся ризи. Що ви бачите? Ви не бачите мою сорочку чи майку, яка є знизу. Ви бачите то, що зверху, біле. І ми як одягнулись Христа, то ми й бачимо Христа. Інші люди в тобі мають бачити Христа. І як ти будеш отак пізнавати Бога, твоє серце буде горіти, і тоді ти будеш приймати Його тіло і кров. Тоді ти будеш з'єднуватись з Ним настільки, що інші люди побачать в тобі Христа. І то не мертвого, а живого. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яким Ти промовляєш до нас. Боже, ми каємось і перепрошуємо Тебе за своє невірство, так як оці учні, які не вірили. Але, Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти не відкидаєш нас через це невірство, а Ти готовий ще раз і ще раз прийняти, Ти готовий ще раз і ще раз вислухати нас. Господи, тому просимо Тебе, дай нам свої благодаті, щоб ми перше приходили до Тебе і говорили Тобі все, що є на нашому серці. Друге, щоб ми хотіли дізнатись про Тебе, який Ти є, читали Слово Боже, дізнавалися про Тебе, на реколекції йшли, ще щось, дізнавалися, який то є мій Бог, в якого я вірую. Третє, щоб ми просили Духа Божого, щоб цей Дух відкривав нам ці істини про Тебе. І четверте, щоб ми з'єднувалися з Тобою при Святій Євхаристії. Нехай так буде, Боже, зараз і навіки. Христос воскрес!